Ви дивитесь міські новини. Сумна статистика міста Жовті Води – високий показник захворювань на онкологію. Слідом за жовтоводськими медиками це констатували і київські науковці, які проводили дослідження в нашому місті.
Сейчас нами заинтересовался институт ядерный, который цитологический, потому что увидели, какая у нас высокая онкозаболеваемость, какие у нас высокие и бронхолегочные. Это влияние нашего города. Они обследовали у нас людей, не работников основного предприятия, брали кровь на цитогенетическое обследование и пришли тоже в ужас. Вы видите, желтенькие это мы, синие э, Киев, насколько у наших э, жителей, у наших жителей, как видите, насколько изменены генетический код, но это уже подтверждено, это для того даже, чтобы продлить нашу радиационную программу, и эти маркеры, марки являются онкопатологией.
Незабаром планується другий етап досліджень, конкретно тих жовтоводців, які проживають в квартирах з підвищеним рівнем радону, за даними виконкому. Результати обіцяють оприлюднити до кінця року. А поки, зважаючи на такі критично високі цифри хворих на рак та інші важкі захворювання, ми вирішили дізнатись, як міська влада допомагає цим мешканцям. Чи реально працює в місті програма радіаційного та соціального захисту населення? З цими питаннями і завітали до міськвиконкому.
Наверное, все жители нашего города знают об этой программе. Не понаслышке. Мы пропечатываем отчеты ежемесячно, планы, которые у нас на определенный год складываются, мероприятия, какие мы проводим. Поэтому многие, наверное, знают уже, что, что, чем, кем, чем является наша программа. Значит, программа предусматривает радиационную защиту населения, два раздела в ней, и социальную защиту населения. У нас есть защита наших жителей, которые, ну, будем так говорить, болеют. Это материальная помощь просто, это надання матеріальної, відшкодування частини вартості матеріальної допомоги за межами міста, є лікування за межами міста і відшкодування частини вартості медикаментів, придбаних за рецептами лікарів для пільгової категорії населення. В цю категорію також входять онкологічні хворі. Крім того, я зразу добавлю, що місцевий бюджет виділив кошти ес ем ес че дев'ять на відпуск таких пільгових рецептів для больних на орфанні захворювання. Що таке орфанні захворювання? Це рідкісні захворювання.
Така програма, яка діє в Жовтих Водах, єдина на Україні. Але фінансується вона державою лише на тридцять сім відсотків. Тим часом кількість звернень від жовтоводців, які потребують лікування, навпаки, збільшується.
Програма фінансується, фінансується з початку дві тисячі чотирнадцятого року на одному і тому ж рівні. Це вісім мільйонів чотириста вісімдесят одна десята тисячі гривень. Це чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік. І проєкт бюджету на сімнадцятий рік уже ми бачили, Точно така ж сума заложена на сімнадцятий рік. На сьогоднішній день у нас е, поступило дуже багато заяв. Сам механізм: людина звертається до свого депутата по округу. Е, якщо людина не знає депутата, йому роз'яснює, які треба зібрати документи, е, або ж людина звертається до нас, до відділу, і ми надаємо повну інформацію, які документи треба зібрати. Я зразу скажу, може хто з мешканців не знає, пакет документів – це справка з місця проживання про склад сім'ї, справка про доходи за останні шість місяців всіх дорослих членів сім'ї, копія паспорта, перша, друга, одинадцята сторінка, копія І Н Н, також висновок Ел Ка Ка. Це необхідні документи. Після того, як людина зібрала ці всі документи, вона звертається до свого депутата. Депутат проводить акт обстеження помешкання. Ну, наверно, люди відповідають, розказують про свої проблеми, про захворювання, показують документи. І вже депутат дає рекомендацію на постійну депутатську комісію, яка робить за напрямком, що стосується виділення матеріальної допомоги, він дає свої пропозиції, скільки ж цій людині необхідно виділити коштів. Ну, буває так, що депутати можуть написати велику суму, але ж в зв'язку з тим, що дуже багато звернень, а коштів не так багато, комісія розглядає, в комісії фахівці сидять, в тому числі є і медики, вже розглядає в залежності від доходів сім'ї, в залежності від заболювання. Що касається онкологічних хворих, є люди, які вже в ремісії год, два, три, чотири, п'ять років, десять років. А є такі онкохворі, які потребують негайного проходження хіміотерапії, інших операцій, лучової терапії. Тому на це все депутати звертають увагу. І в залежності від цих фактів вони виділяють певну суму.
Кому надається пріоритет?
У зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом в першу чергу кошти виділяються онкохворим та дітям або на термінові оперативні втручання. То або це за межами міста, або це в межах міста. Пріоритет такий. А далі вже йдуть всі, хто здавав документи, у нас реєстрація ведеться за чергою. Люди отримують кошти за чергою.
Скажіть, будь ласка, як правило, більше онкохворих звертається, ніж людей з іншими захворюваннями?
Ні, я не можу так сказати, що це як правило. Ну, але ж тенденція така, що по сумі більше коштів виділяють онкохворим людям і діткам на лікування.
За дев'ять місяців поточного року двісті п'ятдесят сім мешканців нашого міста отримали матеріальну допомогу на лікування. З них сімдесят онкологічні хворі, п'ятдесят три дорослих та тринадцять дітей. Їм були виділені кошти без черги.
Людина подає заяву, навіть в цей день, якщо вона подає заяву і проходить комісія, то ці заяви розглядаються першочергово. А далі ми вже розглядаємо їх за списком.
Ну, я не можу зараз сказати вам, як дають онкохворим, як дітям дають, але ж в середньому матеріальна допомога на одну особу склала у нас за ці дев'ять місяців чотириста двадцять дві цілих п'ять десятих гривень. Ну, онкологічним хворим, якщо це людині треба проходити хімію, я опять-таки кажу, це в залежності від доходів сім'ї, від, то приблизно в середньому десь, ну, дві тисячі, будемо так казати, дається.
В середньому дві тисячі? Чи це максимальний розмір допомоги?
Якщо, якщо матеріальна допомога дорівнює більше двох тисяч, це рішення треба виносити на сесію. Це що стосується по заходу, просто матеріальна допомога на лікування. У нас в програмі є такий захід, як відшкодування частини вартості лікування за межами міста. Виходячи з аналізу минулих років, дуже важко людям було оформити за межами міста в будь-якому лікувальному закладі документи, договір на лікування. Ну, неохотно йшли на це лікарі, які за межами міста працюють. Після звернень до Дніпропетровської, до Департаменту охорони здоров'я в Дніпропетровськ, ми просили їх і в Кривий Ріг писали письма, що у нас діє така програма, щоб вони давали людям, і ми людям відшкодовуємо частину коштів. Людина зобов'язана предоставити, згідно опять-таки цього положення про використання коштів, що вона потратила більше трьох тисяч. Хто потратив менше трьох тисяч, ці заяви за межами міста не, не розглядаються, не підлягають. Люди збирають чеки, люди підтверджують накладними, ну, іншими документами, все прикладується це до заяви, і тоді комісія вирішує, чи це буде за межами міста, якщо написано, що він лікувався за межами міста, Київ, Дніпропетровськ, але на Україні.
І що дійсно ви відшкодовуєте ці суми, якщо це ну, великі суми, як правило, це великі суми.
Відшкодовуємо. Але ще часткове відшкодування. Відшкодовуємо в зв'язку з малим фінансуванням, з незначним фінансуванням, відшкодовується, опять-таки, в залежності від доходів сім'ї, від розходів. Якщо людина потратила чеки, принесла на двадцять п'ять тисяч, є принесла на п'ять тисяч, різниця є. Тому відшкодування тут іде вже в залежності, скільки людина потратила коштів на своє лікування. Ну, в минулі роки було так, що дуже мало було заяв за межами міста, то тяжко хворим онкологічним, які проходили хіміотерапію, лучову терапію або складні операції. Були случаї, дванадцять тисяч ми відшкодовували одній людині, людина дала на сімдесят тисяч розходів. В середньому зараз за межами міста від двох до трьох тисяч.
На фоні витрат, які доводиться робити онкохворим, суми, що виділяють з програми, незначні. Тому жовтоводцям рекомендують шукати допомоги і в інших інстанціях.
Людина має право звернутися в цьому році дуже е, Гарну допомогу людям надають депутати обласної ради. Дуже багато, теж, також в основному це онко-, людям, які мають онкологічні захворювання. Дуже багато, ну це можна з депутатами взяти у них цю інформацію. Також обласний бюджет виділяє, виділяє частину коштів на матеріальну допомогу. Там також вже розглядається тільки тяжкохворий.
Отже, фактично програма не дуже допомагає нашим жовтоводцям.
Програма допомагає жовтоводцям. Якби не було цієї програми, ну, куди б люди зверталися? Є така пословиця в народі: з миру по нитки голому сорочка. Хворій людині кожна копійка – це допомога в сім'ю, пролікуватися. Бували случаї у нас такі, люди дякували, люди спасалися. Рецепти. У нас без, пільгові рецепти, дуже багато людей отримують пільгових рецепти. Зараз поіменно ведеться облік тих людей і сум, які отримують, отримують ці пільгові рецепти. <clears throat> Середня є тяжкохворі також онкологічні, які вже за дев'ять місяців більш ніж на три тисячі отримали рецептів. Ну, людина буде ложити, якщо доходів мало, пенсія мала, свої кошти, це теж значна допомога держави людям на отримання цих пільгових рецептів.
А які категорії отримують їх?
Це заплановано по постанові Кабінету міністрів дванадцять тисяч двісті сімдесят шість звернень на рік. Але ж ми цей показник не виконуємо. Медикаменти, ви знаєте, що вартість медикаментів піднялася в три, а деякі в десятки разів. Тому сума на одну особу по відпуску медикаментів значно зросла. І в зв'язку з цим і звернення зменшились, оскільки коштів також не вистачає. Це у нас хворі на бронхіальну астму, хворі центральної нервової та психоло-, та психічного розладу, хворі на цукровий діабет, колагеноз, інваліди першої, другої групи, гострі інфаркти міокарду, ну, інші категорії там уже також розглядаються, ну і також онкологічні хворі.
Що ж, як бачимо, хворіти сьогодні надто дорого, особливо якщо хвороба серйозна. Людське життя та здоров'я – це найвища цінність, тож краще попередити біду. Займайтесь профілактикою захворювань, вчасно реагуйте на тривожні сигнали свого організму та будьте здорові!